У нас відділення польового вузлу зв'язку. Зараз їдемо на декілька позицій, де стоять наші хлопці. Сьогодні день перепрошивки. От саме в цей виїзд ми прошиваємо перший бат. Це хлопці на нулі стоять. Ми, за ними стоїть ретранслятор, який підсилюють їх сигнал. Вони можуть між позиціями один з одним спілкуватися, і командування батальйону, щоб чути, працює ретранслятор, підсилювач сигналу. Ми перепрошиваємо його, плюс міняємо батарейки акума, щоб цей ретранслятор працював в полі. Три точки у нас буде. Ви ще зі зв'язківцями не їздили?
Дякую. Ні ще.
Більше не будете.
<laughs> Не будеш.
Ми виїзна група, по суті, єдина, да, у нас в зв'язку. Це може бути, ну там антени стоять, від прильоту перебило дріт. Ми їдемо, дивимося, в чому проблема. Якщо можемо, самі лагодимо, вдягаємо каску. Хоча на наш ретрик, куди ми зараз їдемо, ну ви побачите, нещодавно прильоти були, схоже, вони знають, де він. І якщо почуєте, побачите дрон над нами, то кажіть, будь ласка, не тримайте це в собі.
Не буду. Ми будемо.
Я вам скажу, що більшість хлопців е, на нулі навіть не здогадуються, яким чином у них зв'язок взагалі є. Ну, не знає про ретранслятор і так далі.
Ну, багато хто ж думає, що війна — це значить, все, всі мають бути напередку і в окопі.
Скільки в тебе є часу, щоб безпечно це все зробити?
Це таке складне питання. Ну, ти можеш приїхати і одразу попасти під обстріл, під обстріл. А можеш тут годину гуляти і нічого не станеться. Тому ми намагаємося швидко це зробити. Зазвичай це займає е, ну, до десяти хвилин. Просто поки ми це робимо, о, у хлопців немає зв'язку між позиціями. Тому чим швидше ми зробимо, тим швидше у них знову буде зв'язок.
Як чуєш мене і розбираєш, прийом.
Ага. Все, міняємо.
Плюс прийняв.
Їдемо далі.
А як ти ставишся до того, що багато хто каже, що там Вишебаба не воює, там їздить по концертах, нічого не робить і так далі?
Ну, я не буду себе в груди бити, я вояка там і те все. Ну, хай ставиться кожен як хоче. Я знаю, моє командування знає, чим я займаюся і так далі, і так далі.
Добрий день.
Ранок в хату, друже. <laughs> Да.
У нас з ним свій пароль.
Та, це з, з цим чуваком свій
І от багато хто каже, що, ну, що Паша там їздить по концертах. Людина без збереження своєї заробітної плати поїхала, назбирала на бригаду, скільки там?
чотири мільйони, сто тисяч доларів.
чотири мільйони. Це не так, що він там їздить і йому зарплата капає, ні.
Це довге протистояння, це війна ресурсів в тому числі. І е, чим краще ми будемо озброєні, чим краще ми будемо готові, тим більше буде збереження життів. Тому е, що може, що може бути приємніше, ніж монетизувати свою творчість збереження життя? Ну? Давай іди прошивай. Тут бач?
В інстаграмі зробила опитування там.
О, що там задавали питання якісь?
Да, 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 да. <laughs> Ну, і перше питання було, типу, як ти справляєшся з хейтом, який на тебе обрушився? От, це цитата.
Ну, тут я за, в новий заповіт не заглядаю за принципом, я слухаю свого побратима, він мені постійно каже, та забий. Це абсолютно норма для України.
Що, їдемо через поле?
Всі, всі публічні люди піддаються хейту. Всі абсолютно. І якщо ви ще не підда... якщо ви публічна людина і не піддаєтесь хейту, то просто почекайте пару тижнів.
Як тобі мемчики, що про тебе роблять?
Е, чесно кажучи, я не так багато мемчиків бачу. Один всього.
От, дивись, у мене є.
Один всього.
А ну, що там?
Да, оце єдине, яке я бачу.
Оце, і як тобі цей мем?
Ну, от я не розумію, що люди мають на увазі, чесно кажучи. От мене тринадцять місяців е, стриже мій побратим, а я його. І мені тринадцять місяців пишуть, що я стрижусь в барбершопі. Ну, що ти на це скажеш? Ну, от як на це реагувати?
Тільки не пиши мені про війну, це, типу, це ти як військовий, що тобі набридло, що тебе запитують про війну, чи як, чому так?
Ні, ну це моя п'ятирічна донька, це вірш називається «Доньці». Моя п'ятирічна донька навчилася писати, подзвонила мені по відео от сюди, коли ми тут були, і сказала: тато, я навчилася писати. Я кажу, так напиши мені листа а, від руки. Каже, про що тобі написати? Ну, про що? Каже, про що мені писати? Я так по-батьківськи вирішив, що це дуже відповідально, що це перший лист в її житті, одразу на фронт. І відповів їй віршем. Написав його на колінці хвилин за двадцять, може максимум двадцять п'ять. Надіслав. Вот.
А потім ще й хлопцям прочитав і вирішив опублікувати. От. І це я їй кажу, що я просто хотів би, щоб діти наші були огороджені якби, від війни, розумієш, намагався це висловити.
Що, на сьогодні все?
Так, на, ні, на сьогодні не все, але от саме цей виїзд, все, і тепер ми десь через чотири години поїдемо.